Друзі, Дар'я Щаслива, Пітер Залмаєв і без зайвих слів Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня. Пане Йосифе, ми вас вітаємо.
Пане Йосиф, досі дисидент?
Добрий день.
Чи колишній дисидент? Радянський дисидент?
Колишніх дисидентів не
Не
Не буває.
буває.
буває, як і ФСБшників, да?
Так.
Ну,
Коли, колишній політв'язень буває, а дисидент – це на все життя.
ага.
Це, да, це внутрішній стан.
Пане Йосифе, давайте почнемо з теми, насправді. От о, два дні інформації вже Ізраїль надає Україні відомості про іранські безпілотники. Дійсно, нас цікавить підтримка Ізраїлю, і Ізраїль зараз на чиєму боці. Цікава ваша фахова думка. І як варто реагувати на подібні новини.
Я б ще додав, треба зауважити, друзі, що пан Йосиф не є, попри те, що він український єврей, він не є представником а, країни Ізраїль і іноді дуже жорстко її критикують.
Тому пропонуємо до уваги вашу думку.
Я і зараз критикую, бо скільки Ізраїль не зробив досі, мене все це замало, бо я український саме єврей, тому мені все мало і мало, що Ізраїль робить для України. А з другого боку, я розумію, чому це так сталося.
Mm-hmm.
Це непроста історія, <clears throat> але Ізраїль змушений обрати позицію <clears throat> в тій ситуації, коли світ розділився навпіл між демократичною частиною світу і антидемократичною. І тут Ізраїль не має іншого вибору, як стати на бік демократичної, бо він частина цього світу, західного цивілізованого суспільства. І тому ми бачимо, з другої сторони, на Ізраїль, на його уряд тисне громадянське суспільство, де дуже сильні різні організації громадські вихідців з України.
Так.
Таким чином, Ізраїль опинився між двох вогнів, між світовою спільнотою, яка підтримує Україну, між громадянським суспільством, яке підтримує Україну, і поступово він збільшує і збільшує допомогу Україні. Я думаю, що певна частина допомоги, навіть воєнної, йде по неофіційних каналах.
Так.
Бо на початку війни Ізраїль забороняв продаж з інших, з третіх країн військової техніки, яка була зроблена в Ізраїлі. Наприклад, з Литви, з Польщі і так далі. Тепер Ізраїль вже не заперечує це, і така допомога надається. Те саме і з тими документацією про безпілотники, бо все, що робиться в Ірані, Ізраїль дуже цікавить, да, і служб, спецслужби Ізраїлю мають ці документи, і вони, якщо їх передали, я б не здивувався Україні, бо Україна зараз <clears throat> має проблему захист від іранських безпілотників.
Відслідковую.
До речі, я вчора прочитав новину ізраїльську, що Росія замовила <clears throat> в Ірані спеціальні безпілотники, які розроблялися для атаки на Хайфу і на
Так.
Угу, угу.
ТЕЛЬ-АВІВ. Це інша модель, спеціально розроблялася для атак на Ізраїль. І ось Росія замовила це. Тобто Історія сама поставила все на свої місця. Росія обрала свою позицію, виходячи з своєї ідентичності і цивілізаційного шляху, і Ізраїль обрав. І Росія обрала союзником своїм, хоч дуже хотіла мати Ізраїль, на Близькому Сході вона обрала Палес...
Іран.
Ні, Іран, Іран, само собою, Хізбалу, Хамас,
А, па, па, па. Ну, Іран заклятий ворог Ізраїлю, звісно.
в, в, Афгані... в Афганістані талібів, Пів... Північну Корею. Ось хто таке.
Так, так.
Тобто ізгої, ізгої людства на боці Росії.
Вигнан, вигнанці міжнародні. Так, так.
І це важливо. Тому Ізраїль не мав іншого виходу, як стати на бік України. Він ще стримує, але я думаю, що ця допомога буде зростати.
Це тому, що Росія досі залишає цю карту о, впливу та тиску на Ізраїль через Сірію, звісно, да?
Звичайно.
Але водночас Ізраїль теж, в Ізраїлі суспільство майже повністю на боці України, наскільки я розумію. Правильно?
Так. Та, ну, Росія як може, так і мститься Ізраїлю. Ось ці всі історії з Сохнутом в Росії, так. Ці судові процеси. Це була така підвішена ситуація, бо в Росії проживають десь шістсот тисяч євреїв досі, і багато з них, звичайно, вже виїхало перед початком так званої часткової мобілізації, але багато ще залишилось.
Так. Що там сталося, до речі, з Сохнутом? Можете ще раз пояснити, що це було, навіщо Москві це було потрібно?
Ну, Міністерство юстиції Росії подало позов до суду на закриття єврейської агенції Сохнут в Росії за те, що вона порушила певні якісь законодавчі норми.
Норми.
Да, це було, ну, в Росії всі порушують законодавчі норми, але беруть тих, кого треба.
Да, звісно.
І вона тим таким чином поставила під питання ефективність алії в Ізраїль, виїзду євреїв в Ізраїль. Але вони все одно будуть виїжджати. Єдине, що тепер е, чоловіки призовного віку не можуть, не зможуть, певно, виїхати із-за тих норм, які є зараз в Росії.
До речі, до речі, до речі, навіть наш, один з наших головних равінів, в Україні декілька равінів, равін, равінів, вони всі, майже всі головні, а, але ну, так вони себе називають, щонайменше. І Моше Асман, він равін Бродського, а, дуже просто класна людина, скільки років вже, він вже більше двадцяти років, і він закликав, да, звернувся до російських євреїв, да, відмовитись від а, участі в війні проти України.
Ну, і як вони це зроблять? <laughs> Да. Я виступав на початку травня на виконкомі Світового єврейського конгресу через Zoom.
Так.
Бо я віце-президент Світового єврейського конгресу від України.
Ще одна регалія, яку ми не зазначили, пане Йосиф.
Да, та, не, це не важливо. Так ось е, Віце-президент Світового єврейського конгресу приблизно стільки ж, скільки і головних рабинів України. Тобто багато.
Да, да, да.
Таким чином я виступав, ситуацію про Україну, по Україні розглядалася, і я коментував, і сиділи там представники російського єврейства, з якими я, звичайно, знайомий, і вони також виступали і жалілися на свою долю, що ось там санкції проти Росії, це позначається на економічному стані, і вони потерпають.
Так. Так.
Тоді ще й не йшло, що про часткову так звану мобілізацію. Ось. І я їм сказав тоді, що я вам дуже співчуваю, але до цього йшлося. І всі, хто розуміють розвиток подій в Росії, розуміють, що вона йде до авторитарного, тоталітарного формату. Виїжджайте, я їм сказав. Виїжджайте всі, хто може, бо інакше через п'ять років ми всі ось тут, які зібралися, це Світовий єврейський конгрес, нічим вам не зможемо допомогти. І ось і пройшло менше ніж півроку, і вже їх ситуація набагато гірша, ніж була у травні місяці.
Пане Йосифе, це ж дуже важлива тема. Насправді, це те, що а, Росію не задовольняє прем'єр-міністр Ізраїлю. Тобто, фактично, Росія дозволяє собі е, вважати, що вона може впливати на уряди інших країн. Тобто, Росію не задовольняв київський режим в лапках, і Росія почала повномасштабну війну з Україною. Тепер Росія хоче, аби повернувся Бенджамін Нетаньяху, тому що їм було комфортно з ним, і йде тиск на Ізраїль, і їм не задоволений Яїр Лапід, нинішній прем'єр-міністр. Чому взагалі світ має це все, я перепрошую, терпіти? Ось подібну зовнішню політику, агресивну Російської Федерації?
Ну, не так вже і терпить. Те, що світ допомагає Україні, показує, що терпець урвався у світу, і вони хочуть поставити Росію і Путіна на місце. На те, хто воно дійсно займає своєю економікою, своєю культурою, своїми впливами реальними, а не придуманими.
Так.
І це якраз зараз це урок для Росії. Він не легкий, цей урок, він буде тягнутися довго, бо Росія все ж таки з великими ресурсами країна. Але світ вже вирішив це, чию сторону обрати, і це так. Проблема не в Лапіді, і проблема не в Нетаньягу.
Угу.
Нетаньягу сьогодні мав би приблизно ту саму позицію, що має Лапід, хоч вони з різних партій, навіть протилежних.
Так.
Але, ще раз кажу, визначає все світовий контекст. От і цивілізаційний контекст, про який я весь час говорю, його не можна абстрагуватися від нього, бо він головне, що сьогодні впливає на світ. На жаль, світ став чорно-білим. Мені не подобається чорно-білий світ, але він таким став, я це приймаю, що під час війни, а зараз майже світова війна, бо Частина світу велика допомагає Україні, частина світу, на жаль, ізгої допомагають Росії.
Але, але ну, ну, пане Йосифе, давайте будемо обережнішими з цими е, висловами, тому що це, це російський наратив.
Я ж дисидент, я можу, я можу бути
Третя світова війна. З початку війни я стикаюся з російськими пропагандонами на різних міжнародних майданчиках, на індійському телебаченні, там, на китайському, де їх ще запрошують міжнародному. І вони, оце новий миропорядок, Третя мірова війна. Вони мають, вони намагаються запевнити нас, що там є якась сторона цього, в цій Третій світової війні, де їх підтримують. Але, ну, це, звісно, не рахується. Окей. Північна Корея, Венесуела, Сірія, це не, не складається докупи, що можна було сказати, Китай не підтримує Росію, Росію
Китай. Китай. Але Китай на тій самій стороні.
військово, не підтримує.
Пітер, Пітер, я як дисидент
Пітера?
Да, ви зауважили на початку, да.
постійний, я можу з вами не погоджуватися. Я бачу, я хочу помилятися в своєму баченню, але останні десятиріччя я, на жаль, не помиляюся.
Да.
Я бачу, що це певна умовна Третя світова війна, бо світ розділився на дві частини.
На жаль, як ви сказали.
І таких, хто, яким все рівно, майже не залишилося б. Подивіться на останнє голосування в ООН. сто сорок три країни підтримала Україну, п'ять підтримала Росію, і купка тих, хто утримався, вже дуже маленька.
Так.
Ну, насправді три. Ми, ми не рахуємо тут е, Білорусь та саму Росію, які проголосували. Три. Нікарагуа, е, Сірі, е, Сірія та Північна Корея.
Ну, яка різниця?
Ну, come on.
Ще раз кажу, важливо оця ознака. Це вперше в історії саме такий розподіл в світі. Ні, були там війни за ресурси, за території, там, за інше. А не було ще війни, де демократія зустрічалася з антидемократією. Це вперше в світі. Тому не треба від цього відмахуватися, треба це аналізувати, говорити про це і думати про це.
Пане Йосифе,
Тут цікава, цікава позиція. Якщо, якщо ми припустимо, що Китай підтримує Україну, таким ж чином і підтримує Росію е, Індія. А Індія, справді Індія, треба ще раз зазначити, це найбільша демократія в світі. Але вони не визначені. І сказати, що вони підтримують, підтримують, теж дуже важко.
Да, але вони купляють нафту.
Купляють нафту, але я думаю, що переглянуть це питання.
Пітер, роз, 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 розділ світу – це не точка, це процес. Світ розділяється на дві частини, і рано чи пізно кожна з них має обрати свою позицію.
І ви знаєте, воно, воно розділяється не тільки між країнами, а й всередині країн. В Штатах дуже суперечливі процеси, в Франції, в західних демократіях.
Правильно? Правильно, бо, правильно, бо межа між демократією і недемократією проходить не між країнами, правильно,
Вона проходить в серці кожної окремо взятої людини.
Пане Йосифе, тобто правильно ми розуміємо, що зараз або через деякий час залишитися в сірій зоні, так званій, це дорівнює небезпечно країні залишитися в сірій зоні.
а через серце кожної людини. Правильно?
Тобто вона має визначитися або за, або проти, правильно?
Звичайно, але в усіх світових війнах, що були до цього, також були нейтральні країни, які ні до кого не приєднувалися. Тим не менш, вони називалися світовими війнами.
От цікава позиція, до, до речі, Сауді, наскільки, куди не глянь, е, да, вони... Е, е, Вони, так, вони допомагають, вони надіслали там гуманітарну допомогу.
Гуманітарно допомогли Україні.
На початку війни вони сті, дали нам ігли, наскільки я розумію, пам'ятаєш, Фарджалах,
чотириста мільйонів, здається.
Да, але, але, їх ріш...
палестинський, у нас був палестинський гість.
але їх рішення скоротити видобуток нафти на, на російську.
Але так, але водночас допомагають Росії там на, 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 на нафтовому напрямку.
Ну, то, ну, то що? Але основна ознака світу все ж ж таки розподіл на демократію і на недемократію.
І, на...
Так, різко вони ще, вони ще не стикалися.
А що сказати, а Угорщина? Це, пане, пане Йосифе, не, не все е, так просто, як кажуть.
Ну, звичайно, не все просто. Я не кажу, що просто.
Не, тут, тут треба розрізняти ліберальні і іллібе, неліберальні демократії.
Ну, мені...
Оце пан Орбан намагається довести цю ідею, що ми залишаємося демократією, але ми не маємо бути ліберальною демократією.
Ну, і що, і, і що він вийде, ви... Пітер, і що він вийде з Європи і приєднається до Росії?
Ні, я, я це не кажу. Ні, ні, ні.
Ну, то що, про що ми говоримо тоді?
Пане Йосифе, на цьому тижні Парламентська асамблея Ради Європи визнала режим Росії терористичним. Резолюція. Ми розуміємо, що резолюція їм має тільки політичну та політичний вплив. Але далі, напевно, що уряди різних країн, це, скажімо так, на вашу думку, чи є це початковою механізмом, коли інші країни Європи почнуть масово приймати рішення на політичному рівні, які вже будуть мати юридичні наслідки, на вашу думку?
Ну, важко сказати, що таке юридичні наслідки, коли йдеться про світовий конфлікт такий. Да? Що таке юридичне? Нема такої юридичної зони, яка б накладала відповідальність на якісь країни за порушення прав людини, за все інше. Є моральні звинувачення. І ось це, що зробила Парламентська асамблея Ради Європи, незважаючи на не дуже велику питому вагу цієї організації і її рішень, воно дуже важливо для подальшого розвитку. Таким чином, ми бачимо, що вектор цього розвитку якраз на користь України. Він торкається все більше і більше країн, різних міжнародних організацій, і ця підтримка підсилюється, незважаючи на те, що Росія робить все, щоб цього не сталося.
Ну, от зараз дуже важлива тема – це визнання Сполученими Штатами Америки Росією країною-спонсором тероризму. США на це не хочуть іти, Білий дім так само, тому що для них це буде небезпечно, вони призупиняють будь-які дипломатичні відносини. І плюс ми розуміємо, пане Йосифе, що щойно США це зробить, за цим підуть юридичні наслідки. Вже з'являться ті треті країни, які, які комунікують, з, ведуть відносини з Росією. Це Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина. І США буде вимушена на них накладати, накладати санкції.
Ну, це скоріше дипломатичні наслідки. Юридичні наслідки наступлять тоді, коли Росія буде розтрощена, програє війну. Бо завжди юридичними процесами займаються переможці. Якщо світ переможе ось ту недемократичну частину світу, ось тоді вступлять в силу юридичні різні. Так як після Другої світової війни відбувся Нюрнберг, він не міг відбутися раніше. Поки не буде поразки повної Росії, я боюся, що до юридичних наслідків не дійде так скоро.
І, і поки, і поки...
Те, що будуть санкції посилюватися, те, що буде обмеження в торгівлі, з валютою, ми будемо свіфтами, все це буде.
Так.
Це буде потрохи придушувати Росію і відштовхувати її в те місце, яке вона заслуговує. І її союзників, до речі, і Білорусь, і інших. Але справжній наслідок – це тільки поразка. Нищівна поразка, як була у Другій світовій війні над Німеччиною і над Японією.
А чи готова Європа до цього, щоб Путін е, зазнав нищівної поразки? Бо зараз дуже багато світових лідерів бояться поразки Росії.
Це ще далеко, бо вона не передбачувана. Наслідки поразки Росії не передбачувані. Цього бояться багато хто, зокрема,
Так?
Але знаєте, що я побоюсь, пане Йосифе?
зокрема, американський уряд цього боїться, але вони боялися і розпаду Совєтського Союзу. І що вони зробили?
Так, Чікен Київ, саме, та, саме тут і сталася ця промова пана Буша старшого, пам'ятаєте?
І що вони могли зробити? А нічого. І вони так само нічого не зможуть зробити з Росією, бо вона буде розпадатися не за рахунок війни, а за рахунок тих процесів, які проходять всередині Росії.
Да. Поки не розпалася Росія, ми маємо справжні, справжню таку, я б не сказав ймовірність, але перспективу того, що розпад... цей світопорядок може розпатися. Ми, тут йдеться про авторитет таких організацій, як ООН. Коли ООН голосує таким чином, як ви вже зазначили, сто сорок сім країн, да, навіть більше, ніж після навали в березні, навіть більше країн, навіть Еритрея, союзник на африканському континенті Росії, проголосував проти Росії за резолюцію, яка засуджує анексію. Тож Росія, як це сталося з Парламентською асамблеєю Ради Європи, може просто е, вийти з лав цієї організації. Навіть ну, це дуже, я думаю, що мало ймовірно, тому що вона залишається членом п'ятірки в Радбезі. Але все ж таки е, є побоювання, що взагалі ООН може не пережити цього конфлікту і як Ліга націй піти тим самим шляхом.
То буде створена ще одна міжнародна структура, можливо, з більшими можливостями, ніж ООН. ООН, насправді, сьогодні не має того авторитету, якого вона мала після її створення, після Другої світової війни. Вона втратила цей свій авторитет за рахунок того, що не могла обмежити розвиток тоталітарних, авторитарних режимів, не змогла зупинити війни і так далі. Про який авторитет йдеться? Це поки що формальний дуже авторитет. Якщо вона розвалиться, значить така доля її, і буде створена ще одна організація на, на розвалинах ООН.
Ну, буде, звісно, тому що... Давайте я пропоную поговорити про геополітику. Ви коментуєте, коментуєте теж, що сталося в Астані. Чи вже черговий такий саміт. До ШОСа в Самарканді був саміт в Астані, куди приїхав Зі, Сі Цзіньпін. А тоді і ось Путін при, прилетів туди, намагався там створити якийсь там газовий хаб з Туреччиною, намагався якось е, відновити так стосунки з середнє, середньоазійськими країнами, маємо на увазі Казахстан, Киргизстан, тому що здається, що Росія таки втрачає вплив на ці країни. Як би ви проаналізували ваше бачення, що сталося в Астані, і взагалі е, ситуація з е, впливом Росії на е, колишні пострадянські країни? Чи не передчасно е, констатувати, що Росія там втрачає свій вплив?
Звичайно, втрачає. Поки Росія програє на фронті, де йдуть контрнаступи і на півдні, і на сході України, поки Росія програє всі дипломатичні оті рішення, про які ми вже казали, і ПАСЕ, і ООН, і так далі.
Угу.
Так що не дивно, що навіть колишні сателіти у країнах Центральної Азії, колишнього Совєтського Союзу країни, навіть почали тепер бунтувати проти Росії, проти Путіна. Це все пов'язано в одну систему. І тому ми бачили з боку президента Казахстана є певні межі, які вони не збираються порушувати. З боку Таджикистану ми зараз почули, від Рахмона також побач, почули досить різкі, враховуючи східні інтонації, да, ми почули досить різкі заперечення участі цих країн у тих авантюрах, які розпочали.
Угу. Да, через, через інструменти О Д К Б ви маєте на увазі.
Да.
Да, да, да.
О Д К Б поки що не збирається, <clears throat> да, оскільки бачить, що Росія програє, не збирається приймати участь в цьому самогубстві.
Так, так.
Да. Ну і далі буде тільки продовжуватися цей процес, і все більше і більше проти будуть. Але мене більше цікавить проти, ті проти, що всередині Росії. Вони дуже слабкі, але ми повинні дуже уважно до цього придивлятися. Бо якщо Росію і доля розвалитися, то це буде в основному за рахунок внутрішніх протиріч, які будуть наростати. І ми тепер бачимо з тою частковою мобілізацією, почалися деякі протестні явища, підпали воєнкоматів, там, виступи людей, да, стріляни, стрілянина, та все всі разом.
Вчора стрілянина в Белгороді на, на плаці.
Ознаки того, що напруження у внутрішньому житті Росії наростає, де та червона кнопка соціальна, коли почнуться відкриті бунти, ніхто з цього не знає, бо росіяни досить, досить терплячі люди. Вони ніколи добре не жили в історії. І ми цього очікуємо, бо єдина, повертаючись до того, що ми вже проговорили, Посадити цих злочинців на лаву підсудних можливо тільки після поразки. А поразка буде тоді, коли вона розвалиться. Раніше нам нема на що розраховувати. Навіть якщо ми виженемо, я сподіваюся на це, російську армію за межі, ми все одно будемо мати на Сході екзистенційного ворога, який буде весь час порушувати, порушувати, порушувати мир у цьому регіоні. І я це стверджую багато років. Поки Росія у таких межах, як ми бачимо сьогодні, вона не може демократизуватися за визначенням. Не може і все. Я маю проблеми зі своїми друзями-дисидентами російськими, з якими я весь час проговорюю цю тему. Тільки розпад Росії дозволить там через п'ятдесят mm-hmm. років деяким уламкам встати на шлях демократизації. А в такому вигляді ніколи.
Цікаво, що може бути дійсно поштовхом для того, щоб національні республіки Російської Федерації прийняли рішення вийти зі складу Російської Федерації і утворити щось нове.
Ну, в цих сьогоднішніх умовах це неможливо, жодна республіка не прийме. Але коли почнуться стихійні бунти, протести всередині, почне ламатися, так, як було в Совєтському Союзі. Аналог, можливо, некоректний, бо це інша ситуація історична, але ці внутрішні процеси почнуть розривати Росію на частини.
Але дійсно, Пітер абсолютно правий, він згадав промову Буша-старшого.
Чікен Київ.
Чікен Київ в серпні, якраз напередодні за двадцять днів до незалежності України, дев'яносто перший рік, серпень, Джордж Буш старший виступає і говорить про небезпеку національного руху в Україні.
Він просто вмовляв не розпадатися.
Абсолютно не розпадатися. І, і наці...
Ну і що, і що це йому допомогло? Тектонічні процеси, обумовлені еволюцією світу, ну як можна, як президент навіть Америки не може впливати на це?
Так. Але це ставлення залишається і досі, що на Заході побоюються саме розпаду Російської Федерації, а, як, як чогось просто катастрофічного,
Так, ми про це ж.
Хай, хай побоються, бо є велика невизначеність у цьому розпаді.
апокаліптичного.
У кого, в кого залишиться ядерна зброя?
Ядерної країни, так. Так, так.
Я як фізик за освітою розумію, що цю ядерну зброю не можна використати саме як ядерну.
Ще одна регалія, яку ти прогавила.
Да. Ну, я, я фізик-теоретик за, за освітою, але я знаю, що ядерну зброю не можна використати без цієї, цього ланцюжка запобіжних заходів. Але її можна розпиляти, можна заразити велику територію радіоактивними цими речовинами, і в такому випадку її можна використовувати. І ті уламки, які будуть на території Росії, якщо їм до рук попаде от така зброя, вона буде їх, її, може, великі ризики її використання. І американці бояться саме цього, а не ядерних вибухів на території Росії.
Я надам можливість пану Йосифу виправити мене, з чим ви там не погодились, коли я а, а, згадав Будапештський меморандум?
Ну, я досить уважно слідкую за всіми перипетіями навколо Будапештського меморандуму, і з моменту його підписання у дев'яносто четвертому, здається, році, я вважаю, що це не є ніякою гарантією для жодної країни, якого це торкається, але передусім України.
Угу.
Тим більше, що серед нібито в лапках гарантів є Росія, яка і порушила суверенітет України. Саме визначення документу як меморандуму говорить про те, що це не є обов'язковим для виконання, і гарантії безпеки України в цьому меморандумі не закладено, крім декларації. Нема, припустимо, зобов'язань Сполучених Штатів, Великобританії і тих, хто підписали цей меморандум, вступити у війну, війну на боці України у разі порушення її суверенітету. Це так, як працювали раніше мирні договори, наприклад, перед Другою світовою війною, коли Німеччина напала на Польщу в тридцять дев'ятому році, Франція і Великобританія вступили в війну.
Угу, угу, угу.
Ось що таке правильна гарантія. В цьому разі цього не сталося, бо це не було закладено. Якщо б це було закладено, але Україна тоді була дуже слабка і дипломатично, і в інших вимірах вона не могла наполягти, щоб це було закладено у Будапештському документі, щоб він називався не меморандум, а мирна угода
Угу.
Так.
між тими країнами, які його підписали.
Дякую за це зауваження. Це дуже, да, це, це, але все ж таки, ну, моральне, мора... скажімо так, це має теж таки моральну вагу, коли ми говоримо про, про Росію, те, що вона порушує будь-які умови, угоди.
Морально має, ну і ж, да.
І якщо це була б угода, вони б теж її
Да.
І ми
порушили.
Але за, за цим стоїть дуже важливо процес, який треба обговорювати.
підходимо.
Так.
Росія сама себе своєю війною цією проти України, тими звірствами, які чинить російська армія на окупованих територіях, вона сама себе вивела за межі цивілізованого світу. Все. Це як у Блока. Скіфи ми. Вони не є членами сьогодні цивілізованої спільноти. Самі себе вони пов'язали круговою кривавою порукою своїх солдат і офіцерів, щоб ти не могли, не могли здаватися в полон, бо вони роблять злочини. Це все одно не допомагає, але намір Росії зрозумілий. Їм набрид ліберальний світ. Набрид ось так. Вони не хочуть з ними спілкуватися, не хочуть з ними розмовляти, вони хочуть тільки нав'язувати свою.
Пане, пане Йосифе, дуже дякую.
Це орки. Орки.
Тут ми повністю солідарні з вами.
Все.
Дякую дуже, що були з нами. Йосиф Зісельс.